Всього один метод допоможе вам збільшити продажі легко, швидко і безкоштовно, без реклами і без крутих продавців. Використавши його, вам не потрібно буде довго впрошувати клієнта, щоб він купив ваш продукт. Він сам захоче його придбати. Метод дуже простий і ви зможете застосувати його хоч завтра, навіть сьогодні. Він підійде і великим компаніям, і малим підприємствам у будь-якій ніші бізнесу, чим би ви не займались. Що це за дія і як її правильно застосовувати, про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки ставте лайк, підпишіться на канал, починаємо. Я зараз дуже дивну річ скажу, але тим не менше малі продажі вважаються нормою для більшості підприємців. Особливо для тих, у кого невеликий бізнес, а кількість працівників можна перерахувати на пальцях двох рук або навіть однієї руки. Особливо це стосується тих підприємців, які займаються своєю справою не один, не два і навіть не п'ять років. Вони вже давно звикли до думки, що на продажі вплинути можна тільки ціною, великими знижками чи розпродажами. Вони вірять у те, що їх продажі по-справжньому збільшаться тільки тоді, коли їх конкуренти закриються. Але так як конкуренти не планують закриватись, надії на збільшення продажів у них і немає. Ось і виходить таке замкнуте коло. Продажі низькі, бо є конкуренти. А що потрібно зробити, щоб збільшити продажі? Потрібно, щоб конкуренти закрились. А конкуренти закриватись не планують, отже і продажі не виростуть. Якщо ж ви дивились відео про те, чого хоче клієнт, одразу скажу, що це відео одне з найважливіших на каналі, тому якщо раптом не бачили, посилання залишаю ось тут, то вам кортіло би підійти до такого підприємця і порадити йому: дай клієнту більше вигоди, дай клієнту більше знижок, проводь більше акцій чи розпродажів. Ти ж не перший раз переконуєшся у тому, що це працює. Тоді такий підприємець вам би відповів: у мене і так ціни нижче ринку. Якщо я даватиму ще більші знижки чи проводитиму більше акцій чи розпродажів, то мені доведеться закривати бізнес. Можна звинуватити підприємця у тому, що, як він сьогодні модно казати, сидить у зоні комфорту і не хоче нічого змінювати. Звісно ж можна, але можна й глянути на ситуацію із сторони його і спробувати зрозуміти, чому він так каже. Якщо ми дійсно відкриємо для себе двері його підприємства і зазирнемо у середину, то що ми побачимо? А ми побачимо спочатку приміщення, яке дуже ймовірно не належить нашому підприємцеві, а отже він його орендує. А отже, щомісяця змушений сплачувати за оренду. Далі ми з вами побачимо працівників, кожному з яких потрібно також щомісяця виплачувати заробітну плату. Працюючи на підприємстві, працівники виготовляють чи продають товар або послугу. А щоб це стало можливим, товар потрібно виготовити, Або закупити, а для цього потрібно регулярно і в потрібних кількостях закупляти товар чи сировину для виробництва. Деяким глядачам може здатись, що тим, хто надає послуги, більш пощастило, бо тут немає витратної частини, але це зовсім не так. Для надання послуг також потрібне обладнання чи матеріали, що також вартує грошей, іноді навіть більших, ніж у товарному бізнесі, в залежності від сфери діяльності. Не забувайте, що у ході роботи підприємство використовує енергоресурси, такі як електроенергія, вода чи газ, за що в обов'язковому порядку також потрібно здійснювати щомісячні платежі. Окрім цього, підприємець також повинен регулярно сплачувати як податки, так і багато інших послуг, аби його підприємство не зупинялось і продовжувало свою роботу. І ось кожна така витратна частина змушує підприємця, як того акробата на канаті, балансувати на великій висоті, де один легенький нахил не туди може обернутися серйозною травмою. А для підприємця це, у свою чергу, може обернутися дуже серйозною проблемою, навіть втратою бізнесу і розпродажем майна за безцінь. Ось чому підприємець не наважується застосовувати будь-які технології продажів, навіть ті, які перевірені ним на практиці, навіть ті, які справді давали результат, коли він їх застосовував. Давайте, щоб було більш зрозуміло, приведу вам приклад із товарного бізнесу. Нехай це будуть продукти харчування. Отже, підприємець хоче зробити акцію на помідори. Щоб це зробити і при цьому не зайти в мінус, йому потрібно самому їх купити дешевше, ніж він зазвичай купує. А як йому купити дешевше? Звісно ж, купити помідори у більшому об'ємі. А далі він думає приблизно так: добре, нехай я і куплю більше помідорів і отримую вигідну ціну. А де гарантія того, що усі ці помідори я зможу продати і вони не зіпсуються? І ось так підприємець, особливо досвідчений, буде розглядати найгірші варіанти розвитку подій. А далі він вирішує не проводити цю акцію. Каже він приблизно так: нехай краще я буду продавати менший об'єм товару, але з високою ймовірністю його продам і отримую гроші, ніж буду ризикувати і втрачу гроші. Саме через таку обережність і немає ресурсу для росту продажів. Що я маю на увазі? Я кажу про те, що якби підприємець наважився і купив би більше товару, то продавши його, він би заробив більше грошей, ніж зазвичай. Потім на отримані гроші він зміг би закупити ще більшу партію товару, продати її і заробити ще більше грошей. Але, як я казав, для підприємця це надто великий ризик, на який він в більшості випадків піти не готовий. Тоді у вас може виникнути питання, а чи можна збільшувати продажі з мінімальним ризиком? Я скажу вам, що це не просто можна, а потрібно робити. Для цього вам знадобляться технології продажів, які потребують мінімальних грошових вкладень, в ідеалі нульових, ті, які вже перевірені на практиці І довели свою ефективність. Де знайти такі технології? Знайдете ви їх ось тут. Я підготував для вас цілий плейлист таких технологій. Вони прості, ефективні і підходять практично для кожного бізнесу. Тому дивіться, навчайтесь і, головне, застосовуйте на практиці. Але зробите це пізніше, після того, як додивитесь це відео, бо саме те, що я розповім далі, є основою і навіть фундаментом для будь-якої іншої технології продажів, які ви дізнаєтесь, чи то на цьому каналі, чи то на будь-якому іншому. Ми можемо списувати малі продажі на різні причини. На кризу, на курс валют, на ріст цін, на збіднення населення, на зниження зарплат. Усі ці причини безумовно впливають на зниження продажів не тільки у конкретного підприємства, але й взагалі усіх. Але тим не менше, є одна причина, через яку клієнти купуватимуть навіть при таких умовах. І навпаки, ця ж причина вб'є продажі в будь-якому бізнесі навіть при найсприятливіших економічних умовах. Що це за причина? Ця причина – довіра клієнта до бізнесу і до його продукту. Якщо ви підприємець, то скоріш за все помічали таку ситуацію. На дворі криза, з постачаннями товаром чи сировини перебої, ціни стрімко зростають, конкуренти закриваються один за одним, а є компанії, у яких як було багато клієнтів, так і є. У яких як купували багато, так і купують. Ці компанії не те, що не закриваються, але й навпаки ростуть, відкривають нові філії. Як ви вважаєте, у чому причина? Чому поки одні компанії вилітають з ринку із величезними проблемами і боргами, інші залишаються і процвітають? Ви можете сказати, причина у ефективному управлінні. Справді, ефективне управління забезпечує компанії стабільність роботи навіть у найскладніші часи. Але тим не менше, давайте відверто. Гроші компанії приносить клієнт, а клієнт в більшості випадків абсолютно байдуже, як стабільно працює ваша компанія. Його цікавить тільки одне – чи зможете ви дати йому те, чого він хоче. І насправді клієнт рідко коли скаже вам напряму, чого він хоче, тому ви повинні самостійно дізнатись про це. Звісно ж, клієнти бувають різні, і в залежності від того, що вони купують, у них виникають різні бажання, але тим не менше є основні бажання, які властиві кожному клієнту. Їх обов'язково потрібно врахувати кожному бізнесу, і абсолютно неважливо, чим займається підприємство, як давно воно працює, де воно знаходиться, скільки у нього працівників. Отже, припустимо, що ви знаєте, чого хоче клієнт. Припустимо, що ви маєте можливість йому надати те, чого він хоче, і на тих умовах, на яких він хоче. Чи означає це, що клієнт гарантовано у вас купить? Далеко не факт. Чому не факт? Бо клієнт же не знає, чи ви зможете це зробити.
Тоді ви можете сказати, так я йому скажу напряму, що можу надати йому те, що він хоче, на тих умовах, на яких він хоче. Ви, звісно ж, можете йому про це сказати, але з чого ви взяли, що клієнт вам ось так от одразу повірить на слово і віддасть вам свої гроші? Так буває дуже рідко. Чому так? Відповідь на це питання дає цитата одного дуже відомого українського мільярдера. Я стаю дуже обережний, коли справа стосується моїх грошей. Тому в більшості випадків, щоб клієнт у вас щось купив, вам потрібно неабияк постаратись. Дуже часто на свою пропозицію ви будете чути таку знайому і водночас таку нестерпну фразу від клієнта, як «я подумаю». Ви запитаєте, чому ця невинна фраза для підприємця є нестерпною? Вона ж ніяк не ображає продавця чи власника бізнесу, не каже, що його товар чи послуга йому не підходять, не вказує на якість самого товару чи послуги. Справа в тому, що в більшості випадків після того, як клієнт сказав «я подумаю», він зникає з горизонту нашого підприємства і переходить у вічні роздуми. Ні, ви не подумайте, я не маю на увазі, що з клієнтом щось трапилось у фізичному плані. Просто клієнт так і не повертається, щоб придбати запропонований товар чи послугу. Хтось із підприємців у такому випадку втішає себе, кажучи щось на зразок. Можливо, клієнт просто передумав купувати. Можливо, у клієнта щось трапилось і він не зміг прийти, щоб купити мій продукт. Можливо, у нього просто фінансові труднощі виникли, от він і не придбав. Не буду однозначно заперечувати такий розвиток подій і справді має місце бути. Проте, як показує практика, в більшості випадків клієнт не повертається до нас через те, що він вже задовольнив свою потребу у цьому конкретному продукті. Простіше кажучи, він вже придбав цей продукт і дуже ймовірно, що в одного із наших конкурентів. Нерідко підприємці до останнього відмовляються прийняти той факт, що їх клієнт відмовився у них купувати. Особливо це стосується підприємців-початківців, проте не тільки їх. Ви запитаєте, невже й досвідчені підприємці теж вірять у те, що клієнт, який сказав, що подумає і не прийшов, ось-ось прийде і купить у них? Я вам скажу, що так. Я дуже часто у своїй практиці стикався із подібною реакцією навіть від досвідчених підприємців, які, здавалось би, бачили усе і пережили декілька криз, і навіть були на межі розорення. Звісно ж, у такому випадку можна сказати, наче дорослі люди, а такими дурницями займаються. Краще би зосередились на пошуку нових клієнтів і спробували б їм продати свій продукт. У такому випадку шансів продати буде більше. Так можуть сказати ті, хто вже подивився відео про шлях клієнта до покупки і розуміють, які етапи потрібно пройти клієнту, щоб він таки Погодився на покупку і навіть більше, привів би нових клієнтів у бізнес. Що? Ви ще не бачили цього відео? Тоді наполегливо рекомендую вам його подивитись. Проте важливо розуміти і те, чому самі підприємці так чіпляються за свого клієнта. І справа тут не тільки в тому, що клієнтів мало і кожен з них дуже важливий для бізнесу. Тут ще справа в тому, що підприємець вклав багато часу, зусиль у те, щоб клієнт купив. Вони думають приблизно так: якщо я так сильно вклався у цього клієнта, то він точно має у мене купити. Це нормальне явище, і до цього можна віднестись із розумінням, адже усі люди хочуть бачити результат своєї роботи, незалежно від того, чим вони займаються. Вчитель у школі, наприклад, вкладається у своїх учнів, намагається пояснити їм матеріал якомога доступніше, зображуючи матеріал графічно чи придумує різноманітні ігри, аби школярам легше було зрозуміти і запам'ятати те, чому він навчає. Звісно ж, він очікує побачити результати своїх старань у вигляді тих же самих самостійних робіт, контрольних чи навіть олімпіад. І цей принцип працює у будь-якій сфері, в тому числі в бізнесі. Візьмемо той же приклад із підприємцем, який продав свій продукт. Він навчався, проходив відповідні курси, вклався у презентацію свого продукту, можливо, навіть не спав ночами, а коли прийшов клієнт, виклався на усі сто відсотків. Звісно ж, він очікуватиме результату від своєї роботи, а результатом у цьому випадку буде купівля клієнтом його продукту. Проте реальність завжди повертає підприємця до тями і каже: як би ти не старався, як би ти не вкладався, скільки б ти часу на це не витратив, це не має жодного значення, адже ніхто нікому нічого не повинен. І справді, хто сказав, що клієнт обов'язково повинен купувати саме те, що ми йому продаємо? Ви можете запитати, то що, виходить, старатись і вкладатись у свою роботу взагалі не потрібно, бо жодних гарантій того, що ця робота окупиться, взагалі немає? Ні, навпаки, старатись потрібно і вкладатись потрібно, але тільки у те, що з найбільшою ймовірністю дасть результат. У нашому випадку із підприємницькою діяльністю потрібно вкладатись у те, що стимулюватиме клієнта до покупки. Якщо сформулювати точніше, то підприємцеві для того, щоб клієнт у нього почав купувати, і не просто купувати, але й купувати багато і регулярно, потрібно вкладатись у те, щоб клієнт йому довіряв. І тут виникає цілком закономірне питання: а чому клієнт не довіряє конкретному підприємцю, його бізнесу чи його продукту? Причин цьому може бути дуже багато. Наприклад, клієнт вперше звертається до цієї конкретної компанії, і він не знає, чого сподіватися. Він, простіше кажучи, не знає, чи отримає за свої гроші такий продукт, як він хоче, і на тих умовах, які він хоче. Клієнт також переймається, чи не натрапив він на шахраїв, які просто хочуть відібрати його гроші. Якщо ж клієнт вже купував у цієї конкретної компанії, то причиною того, що він їй не довіряє, може бути негативний досвід. Наприклад, минулого разу, коли він здійснював покупку, йому не надали такий товар чи таку послугу, яку він очікував, а можливо, його просто неналежним чином обслужили. Я зараз не буду перелічувати усі можливі причини, бо це займе дуже багато часу, адже кожен бізнес має свою специфіку роботи. Проте є й така причина, яка зустрічається у кожному бізнесі і яка чи не найбільше впливає на недовіру клієнта до конкретної компанії і її продукту. Що це за причина? А причина в тому, що клієнт не впевнений, що зможе вирішити свою проблему завдяки продукту цієї конкретної компанії. А якщо він не впевнений, то мало ймовірно, що він придбає цей продукт. Він придбає такий продукт хіба якщо він дефіцитний і тільки після того, як він сам обійшов усіх, хто міг продавати його, і зрозумів, що ні у кого, окрім цього конкретного продавця, тобто у нашої компанії, цей продукт не знайдеш. Тільки в такому випадку, а також коли клієнту цей продукт дуже потрібний, він буде готовий його купити навіть у бізнесу, з яким він ще ніколи не працював. Проте давайте реально дивитись на речі. Часи Радянського Союзу, коли товари були у дефіциті і коли за ними вистроювались величезні черги, вже давно позаду. У теперішній час усе навпаки. Ринок переповнений найрізноманітнішими товарами і послугами, і вже не покупці, а компанії борються за клієнта і для того, аби переманити клієнта до себе, дають більше і більше вигід. Усе це призвело до того, що клієнт став надто вибадливим і продовжує шукати найбільші вигоди навіть тоді, коли їх пропонує практично кожне підприємство. Тому якщо хтось намагається такому клієнту продати якийсь сумнівний продукт, клієнт навіть в його сторону не подивиться. Тоді у далекоглядних глядачів могло виникнути ще одне питання. А що у конкретного клієнта викликає сумнів у нашому продукті? Чому він не впевнений у тому, що саме наша компанія, саме наш продукт зможе вирішити його проблему? І відповідь на це питання якраз і дає нам ключ до вирішення проблеми із малими та нерегулярними продажами, або й взагалі із відсутністю продажів. Отже, причина невпевненості клієнта у можливості нашого продукту задовольнити його потребу полягає у тому, що він банально не знає, як наш продукт може із цим впоратись. Тобто він не знає чи не розуміє, як наш продукт може вирішити його проблему чи задовольнити його потребу. У нього однозначно з'явилась би довіра до нашого продукту, якщо б, наприклад, Хтось із знайомих цього конкретного клієнта сказав би йому: «Слухай, у мене теж була така проблема, але я звернувся у таку-то компанію, придбав такий-то продукт і зміг вирішити свою проблему». Але так відбувається не часто, і сподіватись на те, що хтось із наших старих клієнтів розкаже нашому новому клієнту, як він за допомогою нашого продукту зміг вирішити свою проблему, не доводиться. Та й цей метод доступний скоріше підприємствам, які вже роками працюють, у яких вже є клієнтська база. Але ж у початківців немає клієнтської бази, немає позитивних відгуків від клієнтів. Я так скажу, у більшості випадків задоволені продуктом клієнти не розповідають про це на кожному кроці, тим самим рекламуючи ваш продукт і ваш бізнес. Про ваш продукт будуть скоріше розповідати ті, хто ним не задоволений, а решта просто мовчки користуватимуться цим продуктом. Тільки хіба якщо хтось про це запитає у них, от тоді ті, хто справді задоволений вашим продуктом, можуть поділитись своїми враженнями. До того ж, та й дуже часто вони просто скажуть щось на зразок: усе добре, усе працює, нарікань немає. А це, погодьтесь, не така реклама, після якої клієнту захочеться зриватись з місця і бігти купувати цей продукт. То що ж робити? Як переконати клієнта у тому, що саме наша компанія, саме наш продукт зможе задовольнити його потребу? Пам'ятаєте метод, про який я вам казав на початку відео? Так ось, він і допоможе нам із цим впоратись. Завдяки цьому конкретному методу можна не просто переконати клієнта здійснити покупку, це вдасться зробити швидко і без особливих труднощів. Завдяки цьому методу реально завоювати довіру клієнта. І хоча це звучить дещо шаблонно і затерто, проте зверніть увагу на те, що усі компанії, які перемагають своїх конкурентів, мають велику клієнтську базу, мають і стабільні, і зростаючі продажі, стали такими завдяки довірі клієнтів. Проте їм для того, щоб завоювати довіру клієнта, доводиться витрачати чималі зусилля, гроші, і на це йде не один десяток років. Але завдяки методу, про який я вам розповім, завоювати довіру клієнта як до компанії, так і до продукту можна практично моментально і без великих грошових вкладень. Отже, що це за метод? Я називаю його презентацією рішення. Простіше кажучи, ми показуємо клієнту за допомогою нашого продукту, як він зможе вирішити свої проблеми і одночасно закрити свою потребу. Завдяки цьому методу ми, по суті, вбиваємо дві проблеми. Перша – ми показуємо клієнту, як йому вирішити його конкретну проблему. Друга – ми показуємо йому, як йому вирішити цю конкретну проблему, використовуючи наш продукт. І ось так може бути складно зрозуміти, як працює метод, я розумію, тому поясню простіше.
На конкретному прикладі. Уявіть, що у вас магазин будівельних матеріалів і ви продаєте цемент. З'являється клієнт, який планує будувати будинок для себе і для своєї сім'ї. Він шукає, де б йому краще купити цемент, бо планує заливати фундамент. Але ось проблема. Він раніше ніколи цього не робив і не знає, як правильно це робити. Тут ви йому детально розповідаєте, як правильно заливати фундамент, і при цьому показуєте, як це можна зробити завдяки вашому цементу. Завдяки такому підходу у клієнта з'являється довіра до вас. В його очах ви фахівець, і рівень його довіри до вас починає стрімко зростати. Зростає довіра до вас, зростає довіра і до вашого продукту, а в даному випадку до цементу. Зростає довіра до продукту, зростають і шанси на його покупку. Так, як ви пояснювали клієнту, як йому заливати фундамент, використовуючи саме ваш цемент, то він в більшості випадків навіть не розглядатиме інших варіантів і з високою ймовірністю купить його у вас. Ще й до того ж, купить і інші матеріали, потрібні для будівництва. А якщо у вас буде ще й правильно сформований асортимент, то зможете повністю закрити потреби клієнта у будівництві своїми товарами і в рази збільшити свої продажі, доходи і прибутки. І це, я підкреслюю, з одного клієнта. За цим принципом, до речі, працює така відома кожному українцеві мережа гіпермаркетів, як Епіцентр. Звісно, правильно сформувати асортимент – це непросте завдання і не робиться за один день. Для цього потрібно провести ретельний аналіз уже наявного асортименту і зробити багато розрахунків із використанням спеціалізованого програмного забезпечення. І обійдеться така робота недешево. Проте, якщо ви не можете собі поки що дозволити найм фахівця, але у вас є бажання сформувати асортимент, який буде цікавий клієнтові, не проблема. Є метод, який допоможе вам зробити це самостійно, швидко і без додаткового програмного забезпечення. Про те, як це зробити, я розповідаю ось у цьому відео. Ви можете сказати: добре, із фізичними товарами зрозуміло, як використовувати цей метод. Але як використати цей метод, якщо я продаю цифровий продукт? Насправді і у цьому випадку метод презентації можна ефективно застосувати. Поясню на прикладі, як це можна зробити. Давайте припустимо, що ви розробник програмного забезпечення і продаєте програму для монтажу відео. Що можна зробити у цьому випадку? Абсолютно правильно, ми можемо знімати відеоуроки для YouTube-блогерів, які вчаться монтувати відео. У них виникає проблема і вони заходять на YouTube, а далі пишуть: Як навчитись монтувати відео. І ось тут перед ними з'являється ваше відео, де ви розповідаєте, як навчитись монтувати відео. Ви не просто розповідаєте, ви показуєте, як це зробити. А точніше, ви показуєте, як це зробити, використовуючи вашу програму для монтування відео. Так як ви навчили глядача монтувати відео саме у вашій програмі, то у нього і виникає потреба у вашій програмі, і він з високою ймовірністю розглядатиме для покупки саме вашу програму. Тільки не забудьте розповісти йому, як придбати програму. Як бачите, працює той же принцип, що і у фізичних товарах. Тоді у деяких глядачів виникає ще одне питання. А якщо я послуги надаю, як мені застосовувати цей метод? Насправді метод і в послугах працює так само, за тими ж принципами. Щоб вам було максимально усе зрозуміло, давайте розглянемо ще один приклад. Ви репетитор з математики. Ви допомагаєте школярам готуватись до ЗНО. Ви знаєте, з якими темами у дітей дуже часто виникають труднощі, і також записуєте на ці теми відео і викладаєте їх на YouTube. Наприклад, ви зняли відео на тему того, як розв'язувати логарифми. Далі з'являється школяр, який якраз і шукає відповідь на питання, як розв'язувати логарифми. Він знову ж таки заходить на YouTube і натрапляє на ваше відео, де ви пояснюєте йому, як розв'язувати логарифми. А в кінці пропонуєте свої послуги репетиторства. Цей школяр подивився ваше відео і все зрозумів. Він задоволений тим, як ви усе пояснили, і так як тем для підготовки до ЗНО ще дуже багато, то він розуміє, що ви саме той репетитор, який йому потрібен. А далі він або його батьки зв'яжуться з вами і ви домовитесь про заняття. У вас, звісно ж, може виникнути ще одне дуже важливе питання. А як конкретно мені у моїй ситуації застосувати цей метод? І це абсолютно нормальне і правильне питання, бо у кожного глядача своя унікальна ситуація, яку потрібно розглядати індивідуально. Найкращим рішенням у цій ситуації буде персональна робота, де ви зможете отримати відповіді на питання по своїй конкретній ситуації, на ті питання, які цікавлять конкретно вас. Тому, якщо потрібна персональна робота, приходьте на консультацію. Для того, щоб записатись на консультацію, переходьте за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і продовжують, і доповнюють сьогоднішню тему. Всі вони дуже важливі і дуже корисні, тому обирайте будь-яке і зустрінемось вже за кілька секунд.